Друзі, вітання! Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок тринадцятого листопада. Отже, підпишіться на нас, поставте вподобайку, пишіть коментарі, розберемося, що відбувається на фронті. Сьогодні, ну так уже стається другий день поспіль, я думаю, що так і третій день поспіль буде, можливо, ставатися, якщо все буде йти за таким же сценарієм, що в основному обговорюємо Запорізький і Покровський напрямки. Отже, поїхали до їхньої аналітики, до аналізу того, що відбувається саме там. Запорізький напрямок в контексті Гуляйполя. Отже, як ви бачите, Рівнопілля. На мапі Deep State воно з'явилося вже як заштрихована територія. В оголошеннях і в заявах Сил оборони Півдня Рівнопілля також є захопленим селом з боку противника. Зізнаюся чесно, цю ситуацію, яка зараз розгортається на, скажімо так, запорізькому напрямку, треба коментувати одразу з двох емоційних, так би мовити, складових. Перша емоційна складова полягає в тому, що суспільство панікує, тому що справді за останній час видається на те, що доволі таки швидко відбувся, відбулося просування противника. От ви бачите буквально лічені дні, як далеко зайшов ворог на цій ділянці фронту, от рівно в цьому секторі. З одного боку, людям здається, і ви, шановні теж підписники, пишете про це коментарі, здається, що це дуже погана тенденція. Скажу так, тенденція дійсно не хороша, і я про це далі скажу, але в цьому емоційному контексті акцент номер один, який би я хотів зробити, це те, що, в принципі, в нас давно до командування було своєрідним запитом з приводу того, що має ухвалюватися рішення про відхід, і вони мають ухвалюватися вчасно. Коли Сили оборони Півдня зараз з якою не якою кривою комунікацією, але вони скомунікували все ж таки, що відійшли на інші рубежі, які дозволяють зберегти життя наших військовослужбовців, то це саме тут і сталося. Тому саме в цьому контексті і в цьому ключі треба сприймати ту інформацію, яка тут відбувається. Хоча в подальшому акцент емоційний номер один відкриваються дуже паршиві перспективи. Зізнаюся чесно, я, на жаль, недооцінив, напевно, що небезпеку того, що зараз тут відбувається в Гуляйполі. Я буду себе кусати в язик для того, щоб не малювати якихось поганих картинок того, що може і як далі розгортатися ситуація. Скажу лише так, що за учора я отримав декілька одразу дзвінків від бійців, які працюють в секторі, скажімо так, Гуляйполя, і вони оцінюють перспективи утримання цього населеного пункту, ну, як дуже і дуже безперспективні, скажімо, що так. Чому я це теж далі розповім. А тепер до фактажу. Рівнопілля, відповідно, від його захоплення, цей населений пункт стає хабом для противника для накопичення його ресурсів і резервів, для того, щоб завдавати ударів уже в тил Гуляйполя. І що теж друга небезпечна ситуація в тил Зеленого Гаю. Тому що тут виникає ситуація, за якою теж треба буде, напевно, в скорому часі апелювати до командування з приводу відступу на е, рубежі, які дозволять зберігати життя наших військовослужбовців, тому що Фактично ворог під загрозу ставить зараз логістику Зеленого Гаю і Червоного, і фактично, в принципі, фізичний навіть захід росіян у тил цієї, цієї території. Ворог, в принципі, буде використовувати Рівнопілля, без, безперечно, як логістичний хаб для накопичення техніки, для накопичення особового складу, насамперед пілотів. Це дозволить, я вже неодноразово про це говорив, потрібно лише глянути на супутникове зображення карти, це дозволить росіянам обстрілювати логістичні шляхи до Гуляйполя. В бік Новомиколаївки, в бік Оріхового. Ці шляхи, безперечно, що опиняться під ураженням ворожих пілотів, і більш того, ну, власне, і ось, і ось в цій точці теж логістика Зеленого Гаю та Червоного буде уражатися противником. Це та тенденція, яку ми бачимо зараз уже в найближчій перспективі. І, кажучи чесно, я вчора от, от тут чув, ні, вкушу себе отут за язик, щоб говорити якісь подальші е, анонси. Ну, але, на жаль, ми, як я говорив і про Покровськ два тижні тому, про те, що ми його втрачаємо, попри всі рожеві окуляри, кому які там хотілося надягнути. Так само я скажу відверто і про Гуляйполе, ми його втратимо в скорій перспективі. Ми його втратимо, тому що отримати його тими можливостями, які ми зараз маємо, навряд чи буде можливо. Сорі за такі відвертості, так би мовити. А, але, але й противник поки що не спішить тут форсувати якось події. Про це пише Deep State, що у ворога зараз немає ресурсів для того, аби, аби здійснювати безпосередню операцію по Гуляйполю, тому, скоріш за все, вони будуть відпрацьовувати задачі логістичні, певним чином розм'якшувати нашу оборону, а потім наступати на Гуляйполе. Можливо, вдасться заповільнити цей рух противника, тому що зараз відомо про те, що, ну, очевидь, тут будуть працювати додаткові наші резерви, це беззаперечна реальність, і вони будуть намагатися гасити пожежі або, принаймні, в, зробити життя росіян тут значно і значно більш ускладненим. Проблема втім полягає насправді, що з Гуляйполя відкриваються перспективи для просування і руху подальшого противника одразу в двох напрямках. З Гуляйполя це напрямок номер один в бік Новомиколаївки, це траса по прямій, фактично, що рух сюди, або ж на захід в бік Оріхового, а радше неправильно намалював стрілочку, воно от сюди ця стрілочка пролягає, тому що між Оріховим та Новомиколаївкою теж пролягає дорога, як і між Новомиколаївкою та Гуляйполем. Крім цього, в Новомиколаївку ворог намагається просунутися через транзитом через Покровське. Тобто ось цей запорізький населений пункт, він в там якійсь перспективі для противника є ціллю номер один, буде ціллю номер один на майбутнє. Але це буде дуже така катастрофічна, чесно кажучи, перспектива, яку б не хотілося собі уявляти. Але те, що ворог отримає можливість виходу до траси, в разі захоплення Гуляйполя. Це справді дуже і дуже небезпечно. Як я сказав, сюди зараз в бік Гуляйполя перекидаються наші резерви для того, щоб стримувати просування противника. Побачимо, чим це все закінчиться, але, ну, повторюся, перспективи туманні і, на жаль, в основному, хто зробив ці перспективи, вже згадані сумнозвісні пілоти рубіконівських російських підрозділів, які мають, які працюють у якості системного інструменту Російської Федерації. Це централізовані, скажімо так, на рівні централізованого постачання підрозділи і централізоване рішення російської армії. До речі, учора, що варто теж прокомунікувати, в Російській Федерації офіційно було заявлено про створення сил безпілотних систем. Ми сили безпілотних систем створили значно і значно раніше, ще у двадцять четвертому році, на їхньому початку, але через проблеми, в тому числі і бюрократичні, і певні політичні моменти в середині нашої країни, вони, ну, розгорнулися не так давно і активно, активно розгорнулися не так давно. А росіяни зараз за рахунок рубіконівських інструментів розгорнули дуже активну роботу. Я хочу ще раз наголосити, чим такий, він не унікальний. Це люди із плоті і крові, але Рубікон працює, їх не треба демонізувати в будь-якому випадку, в жодному випадку не треба демонізувати, але в них за рахунок цієї централізованості постачань напряму з російських, скажімо так, запасів, Рубікон, і це, це близько десятка підрозділів, це не якийсь один підрозділ, який існує і все. Це близько десятка підрозділів, які працюють під цією маркою, скажімо, що так. Вони отримують велику кількість дронів, розвідувальних, ударних, вони мають засоби окопного ребу, засоби малого П П О, малого Р Л С, і все це в комплексі дозволяє їм виявляти, знищувати, протидіяти нашим бомберам, нашим літакам, все це збивати. Хоча і проти них насправді знаходяться протидії. Я думаю, що ми в скорому часі певні рішення вже побачимо проти Рубікона, але станом на сьогодні от вони якраз таки всі всі логістичні моменти, що на Покровську, що свого часу на Суджі, що тепер під Гуляйполем, створюють дуже такі, ну, якби загрозливі перспективи для нашої логістики. Від того, як активно будуть логістично застосовуватися, наприклад, наземні роботизовані комплекси, теж буде залежати наш успіх, тому цю компоненту безсумнівно треба масштабувати і розвивати. Але також є ще одна така, ну, серйозна парадигма по Рубікону – це те, що нам потрібно пріоритетність ураження і знищення противника навіть змінювати з фізичного знищення їхньої піхоти на фізичне знищення їхніх пілотів, або якось шукати комплекс цього ураження, тому що, на жаль, росіяни володіють величезною розкішю, яка називається розкішю, яка називається люди. Вони мають велику кількість пілотів, ефективних пілотів і людей, штурмовиків, яких вони посилають у ті пробоїни, які створюють пілоти.
Ми зараз полюємо дуже багато за людьми, за штурмовиками, а треба полювати за пілотами. І тут, на жаль, знову ж таки, є ось ця доктринальна проблема, яка полягає в тому, що в Україні недостатньо ресурсів, а західні партнери не поспішають нас цими ресурсами забезпечити. Проблема полягає в тому, що пілотів противника інколи дуже важко знищити. Якщо вони заховалися десь у глибоких бліндажах або бетонних бліндажах, або в багатоповерхівках десь по підвалах сіли, потенційно треба розуміти, що пілот – це загроза для умовного цілого батальйону, коли він перерізає його логістику, або для роти хоча б. Ну, але два пілота можуть реально заблокувати логістику цілої роти. І подекуди ми знаємо, де вони є, наші засоби вистежують їх, але відпрацювати по них інколи нема чим. Тобто залітати дронами і просто робити ці маленькі надрізи, в, пробуючи там вловити російських пілотів, це дуже складна задача. Потрібно щось важке використовувати для того, щоб уражати російських пілотів, насамперед полювання на їхніх пілотів, тому що вони на наших пілотів влаштували просто феноменальне полювання. Зокрема, якраз таки це є одна з проблем на Гуляйпільському напрямку, тому що якщо донедавна у нас втрати, втрат серед пілотів не було, були вони були нульовими, то зараз, на жаль, ці втрати зростають, тому що росіяни взяли системний концепт на виявлення і на полювання на наших пілотів. Нам треба відповідати по них так само. А як це зробити, якщо російський пілот засів у підвалі? Це треба робити засобами авіації, це треба робити засобами ракетних військ та артилерії. А вочевидь, тут виникає питання, чи в нас достатньо цих ресурсів. Тут я мушу поставити аргументоване запитання до своїх улюблених повітряних сил, не улюблених, ну реально, тому що я поважаю, ціную і люблю цей рід військ, цей вид військ, а, але а, що і де українські каби? Ось це реально постає питання. Що з українськими кабами і де вони, чому їх м- немає? Ось це, ну, реально, реально питання. Реально, реально питання, яке в нас так само постає, тому що партнери, вочевидь, вони передають і джі бі ю тридцять дев'ять, і джасм, і е, хамери, але коли ти маєш своє власне, то ти маєш своє власне. Зараз я виконав капітана очевидність, але, на жаль, воно так є. Нам треба зміщувати акценти на полювання за саме російськими пілотами. Тоді ми можемо розраховувати на бодай зупинку противника, який зараз почав дуже потужно лізти по всіх фронтах. На мапі Deep State, до речі, за останній час також відбулися зміни в районі Дачного. Ось тут бачите, Дачне – це теж вже Дніпропетровщина, де ворог, вони позначили, що просунувся. В районі Котлиного до траси на захід від Покровська. Ну і Покровсько-Мирноградська агломерація, давайте говорити про неї безпосередньо.
дещо знітилася, скажімо так, інформація і цей інформаційний шум навіть, який існує щодо Мирнограду та Покровська, тому що битва за сам Покровськ, вона дещо так відійшла в тінь. Це пов'язано з тим, що фактично зараз російська піхота в середині міста намагається якомога більше акумулювати своїх сил, закріпитися тут і здійснити те, що називав Сирський, фінальний штурм цієї агломерації. При цьому фактично в нинішній час основні бойові дії відбуваються на околицях, на логістичних шляхах. Це Гришине, це Родинське і це Рівне. В Рівному, до речі, фіксується от уже зараз російська піхота, яку знищують наші бійці, але її все і більше, і частіше вона там з'являється. Хоча в наших районах того ж таки Мирнограда ротації все ще відбуваються, логістика все ще можлива, але з кожним разом це стає все небезпечніше, є ризики потрапити на міни, на засідки противники. Полк «Скала», наприклад, показував роботу свою в Покровську. Це щоб просто розуміти ті е, специфіки боїв, які зараз точаться у Покровську. Це дуже, дуже рідкісні, насправді, вилазки піхоти. Переважно тут працюють все дрони, дрони і дрони. Так от полк «Скала», який показував Скеля, Скеля, який показував кадри зачистки в Покровську, то він показував фактично стрілецький бій між двома солдатами. Двоє наших солдатів проводять стрілецький бій з двома росіянами. Ось такі зараз масштаби, насправді, що атаки такі відбуваються в містах. Стрілецькі бої фактично що відсутні. Фактично що відсутні. І це стосується не тільки Покровська, це стосується і Гуляйполя, і Куп'янська, і багатьох інших напрямків. Стрілецьких боїв як таких немає. Зараз все переходить у дрони. Абсолютно і повністю все ціло у дронову війну. Все переходить. І хто буде успішнішим, саме тому, власне, я і підсвічую цей акцент, роблю на Рубіконі і на засобах протидії йому, тому що хто буде успішніший у цій компоненті, той буде мати успіх. Поки що наразі успіх мають росіяни. Загальний концепт того, що у нас тут відбувається зараз в Покровсько-Мирноградській агломерації, я описував детально вчора. В коротко, в кількох словах я нагадаю тим, хто сьогодні лише дивиться карту. Схоже на те, що наші війська планують утримати виключно Мирноград, ну, бодай його північну частину, тому що Мирноград є такий доволі розлогий з півночі на південь населений пункт. От ви можете побачити його адміністративні межі. Так от, бодай північну частину Мирнограда, ось цю локацію, зараз є надія на утримання і, можливо, частково північне утримання, утримання північних секторів міста Покровськ. Саме тому і саме для цього зараз основні бої ведуться от в цьому секторі Красний Лиман, Родинське, для того, щоб розвантажити тут логістичні шляхи, дозволити логістиці відбуватися, скажімо, що так. Є нібито такі вже повідомлення, зокрема від росіян, про те, що вони захопили Сухий Яр на півдні. Цілком може бути, тому що високо ймовірно, що наші війська з цих локацій вже потрохи почали відступати, відходити назад, затягуватися Мирноград в Покровськ. Ну, але Е, цієї інформації я не знаю точно, не знаю публічно, але принаймні росіяни заявляють про те, що вони захопили е, Сухий Яр. Також росіяни багато ще чого заявляють у режимі своїх інформаційних спецоперацій. Вони показують відео, де нібито е, товпами, такими натовпами е, виходять українські солдати, побиті, порізані, перемотані, перебинтовані на милицях, виходять і здаються у полон пачками. Це не відповідає дійсності. Якщо ви побачите таке відео на якомусь із пабліків, можете автоматично його банити і відправляти під три чорти, тому що ось таке відео, якраз таки, де нібито українські військові виходять на милицях, перебинтовані і здаються в полон росіянам, це вже встановлений факт, воно згенероване штучним інтелектом відео, воно не відповідає дійсності, це інформаційна атака противника. Навпаки, давайте я закінчу на такій позитивній ноті. Ми бачимо на мапі Deep State, наприклад, просування наших військ в районі Шахового і зачистку територій тут. Ну, але паралельно з просуванням противника і з вирівнюванням лінії фронту на південний схід від е, цих локацій. А, ну, таке. Таке. Я розумію, що дуже неприємно чути деякі новини, але варто усвідомити, що, наприклад, на Гуляйпільському напрямку ситуація розгорталася, а, і вона була прогнозованою вже впродовж тривалого часу, що вона такою буде не дуже приємною. Але я зізнаюся, після вчорашніх розмов з деякими бійцями я зрозумів, що я навіть я недооцінював небезпеку. Небезпека тут реально є. Ця невпорядкована ділянка, в якійсь мірі невпорядкована ділянка фронту, де є стале просування противника, вона потребує більш ніж уваги командування. Якщо я маю змогу принаймні до нього тут через ці канали достукатися, то я намагаюся це зробити. Дякую вам всім за увагу. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.